Всім привіт! Сьогодні знову будемо готувати чергову смачну заготівлю на зиму. Дуже смачно! Перед таким салатиком дуже важко встояти, щоб не попробувати. Так ось, сьогодні на порядку денному кабачки з грибами в майонезі. Повний склад ви бачите на екрані, так само як в описі під відео. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не втратити рецептик. Отож, кабачки очищаємо від шкірочки та нарізаємо кубиками 1-1,5 см. На сковорідку вливаємо невелику кількість рослинної олії та обсмажуємо кабачки в кілька підходів, щоб вони були в один шар на сковорідочці, щоб вони смажилися, а не тушкувалися. Смажимо до золотистого кольору, приблизно 5 хвилин кожну сковорідочку. Смажені кабачки викладаємо в велику миску, стараємося, щоб не попала олія, щоб вони не були дуже жирними. Поки смажаться кабачки, нарізаємо дрібними кубиками цибулю та теж будемо її піджарювати до золотистого кольору. Обсмажену цибульку додаємо до кабачків. Грибочки очищаємо та нарізаємо. Вони в мене невеличкі, тому я їх нарізаю маленькими тоненькими пластинками. Теж обсмажуємо грибочки на невеликій кількості олії. Спочатку вони можуть пустити сік, ну а потім нам потрібно їх трошки підрум'янити. Можна їх піджарити просто без олійки. Піджарені грибочки теж додаємо до кабачків. Наш салатик солимо, перчимо, додаємо дрібно вичавлений чесничок та оцет. Додаємо іще 200 грам майонезу та дуже акуратно все перемішуємо, щоб не розламалися кабачки і залишилися ціленькими. Якщо полюбляєте зелень, можна додати трішки подрібленої петрушечки. Це все. Салат готовий. Беремо велику ложку і пробуємо, як завжди, дуже акуратно. Чому акуратно? Щоб щось залишилося в баночці, а не з'їсти все. Можливо, іще додати трошечки солі. Салатик розкладаємо по баночкам, укладаємо дуже щільно, щоб не було порожнеч у баночки. Аромат стоїть просто дивовижний, дуже смачно і дуже хочеться з'їсти хоча б ще одну баночку.
З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 3 півлітрових баночки. Ну і малесенька тарілочка, щоб спробувати. Баночки прикриваємо кришечкою та стерилізуємо. Я цього разу стерилізувала в духовочці 20 хвилин. Можна просто у водичці, теж 20 хвилин. Ось така смакота у нас вийшла, нереально смачний соковитий салат. Я думаю, що з такою гарною баночкою можна навіть в гості піти. Сподобався рецепт? Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Обов'язково залишіть коментарі, я на кожен з них відповім. Не забувайте ділитися таким смачним рецептом салату в соцмережах та з друзями. А я бажаю вам всім чудового дня і хороших заготівок. Поки що до нових зустрічей та до нових рецептиків. З повагою, ваша Наталі.